Ободрали всю волосню, блядь.
Подивіться, який тут туалет яскраво рожевий. Я не можу.
Всім привіт, друзі! З вами Nikalletta. Розповідаю тут про життя своє, про життя в Нідерландах, і про подорожі. І завтра я йду в Україну. Дуже цьому рада. Не була в Україні рік. І нарешті їду. Покажу вам, що я везу своїй сім'ї і подружкам. Значить, така посипочка на хліб. Ну, нідерландці дуже люблять таку тему. Тут там на декілька людей. Нідерландські шоколадки. Тоніс. Тут вони в мене різні. Такі маленька, побільше, там де ще фіолетове є. Отакі печенюшки, я не знаю, мені здається, ці печенюшки любить моя подружка, тому везу їх. Я не знаю, чи є зараз вони в Україні, але вирішила взяти. Беру. Ой, бляха, воно. А чому воно таке мокре? Блін, господи, хоч буду вести, хоч буду вести. Моя мама любить чорний шоколад. Так, тут ще. І ще, боже, чому воно мокре таке, капець? Напевно, не треба було його в холодильник класти. Так, і ще шоколадки Тоніс. Бля. Так, і це вафлі. Наскільки я розумію, вони більше бельгійські, ніж нідерландські, але всередині там карамель. Я їла взагалі їх перший раз в Чехії, але вони офігенні, якщо пити з кавою, з чаєм. І моє улюблене — це ось такий крем, це яєчний крем, і він алкогольний. Зазвичай його типу їдять з якимось коктейлями, типу лікерними. Але я таку банку на Новий рік схавала просто так <laughs> з панкейками. Тут в мене 5 таких баночок. Так що зараз дозбираюсь, лягаю спати. І завтра на 2 години дня у мене автобус. Так, я вже на станції, де ще годинка у мене є до автобусу. Я зайшла в Starbucks. По-перше, там був дуже гарний хлопець слов'янської зовнішності, і по акценту він 100% я не знаю, хто він. Але мені було дуже приємно, бо в Starbucks завжди неправильно пишуть моє ім'я через C, а моє ім'я пишеться через K, через К. І він спитав, через яку пишеться ім'я моє, через яку букву, і намалював мені сердечки. Ну, милашка я. Все, допиваю каву і біжу на автобус. Ось так.
Боже, нарешті у Франкфурті в аеропорті дуже багато людей вийшло. Я можу лягти на двох місцях і розкласти ноги, бо мої коліна вже відмовляють. От ще пару годинок я вже буду в Мюнхені. Да. Так, вже 9 раночку, я вже у Відні. Я чуть не запізнилась на автобус, бо ми затримувалися в Амстердамі. Коли виїжджали, там були затори, і з цього ми стояли там просто годину. І це дуже вплинуло, коли ми під'їжджали до Мюнхену, ми запізнювалися на годину, і я впевнена, що наступний автобус, в мене була пересадка в Мюнхені, мене б не чекав, бо я єдина пішла з того автобусу. І в мене було просто 10 хвилин на пересадку, і я встигла. Це був для мене такий стрес, якщо чесно. Я так не люблю, коли таке відбувається, вот. Але сюди я приїхала вчасно. Зараз 9, і в мене на 10:45 потяг. Зараз сижу в Макдональдсі. Отакий в мене естетичний сніданок. Я вже хочу доїхати, я вже втомилась. Огляд на туалет. Ось такий от у нас. <laughs> Таке велике дзеркало, капець. Мене чекає 9 годин на цьому потязі, а потім в мене пересадка в Чопі, 4 години, я буду у Львові. Де? Я вже втомилась і хочу вже приїхати, просто нормально поспати. Зараз буду їсти малинку. Все, я в Чопі, я в Україні, перше, що я взяла. Підбульчик і стіки для айкосу. Я щасливий. Ця дорога була реально трешова. В нас чуть не зупинили, нас чуть не змінили потяг. Сказали, що ми пересідаємо на автобус, потім вони передумали. Потяг то зламався, то не зламався. Через хвилин 40 потяг до Львова. І на ближайший тиждень в мене не буде поїздок, я вже втомилась.
Я в готелі у Львові. Вчора пробула у Львів в 3 часи ночі. Навіть мене зустріла мама. Ми встигли посидіти під невеличким <laughs> Ми чули, як працює ППО. Не, мені не дуже сподобалось, мінус вайб. Таке собі. Вот, вчора нічого не знімала, бо я була дуже втомлена. Я спала всю дорогу, поки ми доїхали до готелю. Пішли до Сестри, тьоті і дяді, посиділи там і, в принципі, все. Зараз покажу вам <laughs> готельчик. Ось такі тут трошки, ну, як завжди, база. Вот. Зараз ми підемо, ми не живемо десь 10 хвилин від торгового центру «Форум». Підемо туди, купляти якісь речі. Взуття хочу собі літнє купити. На завтра я записалась на стрижку, а післязавтра я записалась на губи. У Львові я буду до... Виходить, тиждень ми будемо у Львові. І буду вам трошки знімати, що тут, як тут. Обзор на мою мамочку.
Что вы от меня хотите?
Мама принесла круасани.
Круассанчики буду кушать.
І капучино.
И капучино.
А в мене шоколадний. Так, беру таку футболку, зайшли в One by One. <laughs> Мені дуже подобається. Такі дирочки і написано No Bra Club. Вот, ще поміряла тут речі, але мені нічого не сподобалось. А ця футболочка прикольна. Ми прийшли в Пузату хату, їсти смачненьке щось. Дивіться, мама. <laughs> Так, знайомтесь, це моя двоюрідна сестра. Як тебе звати?
Аня.
А це? Це мій рідний брат. Так, у нас тут сирнички. Картопелька, котлета по-київськи.
У меня салат есть, вот салат есть. Вот.
Салатик.
Котлета по-киевски.
Так, у мене там Цезарь. Я так хотіла сирників дуже давно, і зараз буду їсти. <laughs> Я така щаслива. Мене привели на батути. І я як дорослий прийшла сюди безкоштовно, тільки вони тут <laughs> приють. Да, я прям вписуюсь в вайбік. Да. Так. А ну, тетю пропустіть!
Все? Все, давай. Ой, блин! Охренеть.
Все, поехал.
Куда? Что нажимать?
Да все нажал, ну, бачиш, знімається. Все, давай.
Я просто я. Хорошо, хорошо. А, мене коленка болить. О! Помогите мне, пожалуйста, меня. И поднимаюсь на Эверест.
Ще трохи погулявши, діти пішли додому, а ми з моєю тіткою і мамою пішли в Газову лямпу, щоб поїсти смачненьких страв і випити шотів.
Розповідайте, куди ми прийшли?
Добрий вечір. Добрий вечір. Кореспондент.
Та тише, тише, отак.
Та йоп твою мать. Так я таке роблю.
Да, просто не плюйся.
Тільки не кричай.
Ти плюєшся.
Кореспондент Надія Васик.
Угу.
Буде сьогодні бухач. Вот. Мені не погодили пити задом наперед. <laughs> Ось. І тому прийдеться пити, як всі нормальні люди. Все, пока.
Передавайте мікрофон далі по оцей черзі.
Да.
Ой, ой-ой, ой-ой.
Розповідайте, куди ми прийшли. Таня Патісон.
Ми прийшли в газову лямпу. Будемо пити настоянки. Це як називається, я забула.
Хімічний досвід.
Хімічний дослід, так. От, потім нам впарили трішечки лімонада, хоча ми його не замовляли, ну, але нехай буде. І нам принесуть їсти, бо ми голодні.
От що-що, а їжа тут просто неймовірна, я вже друге в цьому закладі, і це нереально. Якщо колись тут будете, спробуйте оцей найсмачніший камамбер в моєму житті, він просто вау. Ми ще трошки посиділи, прогулялись і пішли додому, і так закінчився цей день.
Так, добрий <laughs> раночок в мене. Я йду на стрижку, хочу собі wolf cut. Не знаю, що з цього вийде, але мені дуже якось хочеться змінити зачіску, але при цьому не хочу фарбуватись, бо я відрощую свій натуральний колір. Вот. Щось таке буду зараз. Зараз прийду і буду показувати вам по можливості. Щас йдемо до мами <laughs> дивитися реакцію, мені страшно. Блін, вона вже розтріпалась, вона не так <laughs> укладено. Блін, я не знаю, мені дуже подобається. Так незвично. <laughs> Ну скажи, скажи.
Такая смешная.
Яка? <laughs> Це яка?
Можно честно?
Нет.
Ободрали всю волосню, блядь. Как подрата кошка. Блин, где твоя пышнота?
Треш. Вот она!
Да нет, солнце, у тебя столько волос было, где ты их дела?
Не, ну, конечно, прикольно, если не знаю, сколько у тебя было волос, а сколько сейчас. Поняла?
Вся фігня.
Не, ну как бы модно. Ну, типа, модно по <clears throat> сегодняшним стандартам.
Всі мої любі <laughs> родичі пішли гулять. Із-за того, що в мене повністю закладений ніс, мені дуже важко дихати. На вулиці просто дуже спекотно, і я не дуже хочу гуляти, коли мені погано. От я вирішила залишитись вдома, я сходила в Сільпо, купила якісь новини нон-стоп, які я ще не пробувала. Я дуже люблю енергетики. Можете мене засуджувати, мені все одно. Я взяла рибу з Філадельфії. Коротше, я просто зараз, в мене коли поганий настрій, або коли мені скучно, мені просто хочеться поїсти смачненько. От, тому я пішла в коктейль, взяла коктейль, <laughs> взяла морський гриль коктейль. Я обожнюю рибу. Дуже люблю. База — це сир косичка, але вирішила брати не саме не косичку, а таку. Я дуже люблю цю камбучу. Неважливо, який смак, але саме оця фірма мені дуже подобається. До речі, вчора я не показала, я купила собі блиск Lips зі смаком грошей. Дуже класний. І я прям думала, що це якась розпіарена фігня, і вона не прикольна, але він офігітельно пахне і дуже приємний. Щас вам покажу. Оп, отакого він кольору. Щас покажу на губах. Він блищить, до речі. Щас покажу. Не знаю, чи видно. Мені прям вообще подобається. Ще я б хотіла з київським тортом взяти. І, можливо, з вишнею, бо я обожнюю вишню. Вот, зараз буду просто чилити. Не знаю, нічого не хочеться робити від такої жари. Це просто ужас. Я не люблю таку погоду. Ще я досі, я не знаю, я в захваті від своєї нової зачіски, мені дуже подобається. Завтра ще схожу на губи і ще. Мене змусили вийти на вулицю. Я хочу поїсти моті, тому ми йдемо зараз в заклад під назвою Бігі Моті, щоб поїсти моті. Я люблю моті і bubble tea, але я не впевнена, чи хочу сьогодні пити bubble tea, а от моті я дуже хочу. Я не їла смачні моті, не знаю скільки років, тому йдемо їсти. Я взяла bubble tea. Я хотіла якусь каву, тому я взяла джміль, це апельсиновий сік з еспресо. І зазвичай я беру завжди тапіоку, але, на жаль, вона закінчилась, тому я взяла кульки з виноградом. Виноградові кульки зараз буду пробувати. Боже, я так давно не пила джміль. У минулому році пила. Ні, ладно, на роботі намагалась зробити.
Кульки дуже солодкі. Тапіока, звісно, набагато краще. Що в тебе за емоції?
Оро.
А в мене груша дорблю.
Анюта, скажи, як смачно?
Я типа вперше пробую моті нормально, а не сільпо.
Солодке чи ні?
Солодке. Ні, до речі, смачно дуже.
А ну давай тут. Давай, моя, твоя. Ой, дуже.
Кусай, чи цей у Ніки кусай хорошо.
Да. Дуже солодке.
Ні, прикольно.
Да.
Подивіться, який тут туалет яскраво рожевий. Я не можу. Я хочу такий туалет собі додому.
Це просто вайб. Ой. І знову добрий ранок. Біжу на губки. Трошки хвилююсь, дійсно. Робила губи в минулому році. Я хочу зараз їх ще трошки збільшити. Вот. Не знаю. А ще хочу спати. Так, я повернулась. Отакі губки мені зробили. Вкололи мені 0,55, бо в мене не такі великі губи, щоб робити ще один, хоча я хотіла 1 мілілітр собі. Ну ладно. Вкололи мені Juvederm Ultra. Вот, в принципі, мені подобається. Мені взагалі, кому цікаво чи боляче, дуже залежить від вас. Бо я дуже багато чула відгуків, коли дівчата кажуть: боже, це так боляче, це капець. Мені, наприклад, взагалі майже не боляче, тобто це якась секунда, коли ти відчуваєш, що входить голка, і все. Найболючіші місця – це ось ці куточки зверху і посередині нижня губа, це, напевно, все. І те, там, ця біль, не знаю, ну, секунда буквально, і вся процедура пройшла, напевно, ну, саме від початку, коли тобі починають колоти, і коли закінчують колоти, це, ну, хвилин 15, напевно. От коли колять 1 мілілітр, трошки довше, але дуже швидко, все супер. От, зараз підемо якусь булочну снідати. Так, я прийшла в Єву і хочу щось купити своїй сестрі з косметики, бо я не дарувала їй нічого на день народження. І просто хочеться зробити щось приємненьке, зараз щось оберу. Так, я побачила, що палетка від Ламель, і в неї нема рум'ян і хайлайтеру нема. Але я знаю, що рум'яна від Ламель точно класні, а от хайлайтер я не впевнена. Блін, було б круто, якби тут був
Цей, боже, забула, як він називається. У мене класний хайлайтер, але немає тут цієї фірми. В принципі, я чула, що від Ламель теж в них дуже чудовий. А, тут є тестер, можна спробувати. Це тобі.
Так?
No.
Дякую. Офігеть.
<laughs> Нічого страшного. Давай далі, дивись. Це типа шиммер для тіла.
А. Так.
Це для брівок гель.
Так.
Тобі подобається?
Та мені дуже подобається. Дякую.
Це хайлайтер.
О, да, я бачу. А це що? Глітер? О!
Не знаю, там був золотий рожевий, я вирішила, напевно, такий прикольніший.
А. Блін, клас. Дякую.
Це на тобі на день народження, я тобі нічого дарувала, не дарувала. Ні, ще своїми губами. І спонжик я тобі взяла.
Да.
Ні. Наступна наша зупиночка – це заклад кімчі, але тут ми не для того, щоб їсти нарешті. В цьому закладі є класні фотобудки, там декілька кімнат і велика кількість аксесуарів, які ти можеш брати безкоштовно. Ти платиш тільки за фотографії. І ми вирішили з сестрою пофотографувати, щоб вийшли всякі прикольні фоточки, і спойлер, це було просто неймовірно. Фотографуватись. Вибрали отаку, коротше, зверху і червону кімнатку.
Угу.
Так, давай клікай.
А, во, бачиш кількість?
Копій.
Ми типу будемо розрізати чи просто
Та давай ще одну тоді.
Ну ладно.
Угу.
Ні, знаєш, що ми могли? Ми б могли одне таке і потім якоїсь ще кімнатки за 150 гривень. Давай.
Давай, давай, давай.
Так.
Давай одну.
Во.
Ага, все, давай сейчас. Так, друкуються наші фотографії. Давай, давай. <clears throat> Опа. Бачиш їх? Давай, давай, бери. Все-таки їх розрізати, да, можна. <gasps> Клас. Блін, круті, мені подобається.
Да.
Все, тоді їх розріжемо, все супер. Ти довольна?
Конечно.
Що робимо, що робимо?
А, fuck, fuck, fuck.
Бля.
Гуляй.
Блін, це круто.
Да.
Блін, мені дуже подобається.
Давай.
Все?
Да.
Друкуємо? Ой, сюди, да?
Да.
Блін, бомбічні. <laughs> Блін, вони кайфові.
Супер.
Після ми вирішили йти не в кімчі, а в сусідній заклад, і це не було помилкою. Там був неймовірно смачний рамен. Тому всім рекомендую.
Так, сьогодні останній день, зараз 11 ранку, у нас потяг на 16:30, я дуже рада. Я останні дні взагалі нічого не знімала. По-перше, не те, щоб в мене був супер настрій, по-друге, я вже дуже втомилася, хочу в Київ. Не знаю, я от за цей тиждень, напевно, зрозуміла, що Львів – це взагалі не мій вайбік. Мені не дуже тут подобається. Я в жодному разі не хочу нікого образити. Це суто моя думка. Я хочу сказати, ні, взагалі було дуже класно, багато цікавих місць, закладів, класних людей. Але, на жаль, зустрічались і на дуже приємній ситуації, тому не знаю. Мені вже пішли через завтра. О, у мене завтра день народження. <laughs> Завтра в мене день народження, і мені вже почали дарувати перші подаруночки. І це перша частина «Гри престолів». Мені подарував дядя. Я не можу. Це так класно. Я недавно подивилась «Гру престолів» і зараз дивлюсь «Дім дракона». І я вирішила перечитати, тому що мені дуже цікаво, як це відбувається в книгах. І, блін, дуже класно, що мені подарували. Тепер збирати всю частину і чекати ще 10 років, коли Джордж Мартін напише останні дві книги. Але то таке, то неважливо. І на цьому все. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, підписуйтесь на мої соцмережі, Instagram, Threads. Всім дякую за увагу, всім пока.